Мої вітання, друзі. Я бачу, що китайцям все одно, чи на заборі написати слово «хер», чи на інверторі 3 кВт написати. Бачимо такого малюка, на якому є напис цікава, <laughs> така 3 кВт. Він отримав зустрічний струм, стандартна клеми, вентилятор. І по виходу він отримав зустрічний струм і, звісно, згорів. Ось сюди він получив. І, звісно, він не витримав лихої долі і згорів. Давайте будемо розбиратися, в чому проблема, що вилетіло. Розбираємо, знімаємо нижню кришку і всередині ми бачимо таку потужну плату на 3 кВт. Як ви гадаєте, видасть вона 3 кВт? Ні, максимум 400 Вт. Оглядаємо її, бачимо трансформатор, два транзистора на розкачку, ось вони низьковольтні, в одному дірка. Тут ми спостерігаємо гашміст, вихідний каскад, 4 транзистора в пластмасі. Ну, стандартна схема, трішки нестандартна, тому що тут на одному контролері зібрано все. І ось <laughs> така цікава річ, я таке вперше бачу, така прокладка, яка бовтається туди-сюди. Давайте розберемо, подивимося, що тут по виходу. По виходу якісь транзистори цікаві, які я ще в житті не бачив. І давайте відкрутимо радіатор, подивимося, що тут стоїть на розкачку по низькій стороні. Викручуємо гвинти і спостерігаємо тут 3205. Звісно, не оригінальні, перевіряємо їх і, як ви можете замітити, вони пробиті як по керуванню, так і по переходам. Це не є добре, тому що можуть потягнути за собою контролер сам. І давайте перевіримо вихідний міст. Перевіряємо перші два транзистори, вони цілі. Так, в нормі. І два у нас пробиті. Бачимо теж як по керуванню, так і по переходу. Тобто теж можуть пострадати контролер або драйвер, що там, я не знаю. Ще особливо не розбирався. Теж бачимо пробій на другому. Два транзистора пробиті, але будемо міняти всі. Спочатку нам потрібно випаяти 3205. Звісно, випаюємо теж вихідний міст. Ось вони такі транзистори. Цікава така напис, я таких не зустрічав. Ладно, поїхали далі. Відпаяли ми всі транзистори. І тут я дивлюся, а де ж другий контролер шим. Але тут все зібрано на одному. Як ви бачите, він no-name, напису на ньому немає. І якщо він вилетів, то, звісно, подальша робота немає сенсу. Давайте заміряємо, що у нас відбувається на генерація, чи є на транзисторах розкачки. Під'єднали осцилограф, подали напругу і дивимося на першому транзисторі. Бачимо гарну шим, і на другому теж є, але не гарно, тому що, мабуть, резистор. Так, ось до резистора і після у нас бачимо, що різницю. 10 Ом треба міняти. Ставити будемо оригінальні транзистори на розкачку 3205.
Встромляємо нові транзистори, звісно, запаюємо їх, прогріваємо добре, щоб олово протекло на іншу сторону плати. Тут, в принципі, особливих токів немає, але все одно. Далі нам потрібно перевірити генерацію на виході, але спочатку я заміню резистор, то що по керуванню замінив його на 10 Ом, і вмикаємо. Давайте подивимося, чи є генерація на вихідних транзисторах. Перевіряємо, є перший, другий, є. Бачимо 50 Гц. Третій транзистор перевіряємо. Також є генерація, це добре. І момент істини, третій, четвертий, вибачаюся, є. Тобто на всіх чотирьох транзисторах у нас генерація є. Можна сміливо запаювати транзистори, і пощастило нам, що не вилетів контролер. Далі ми заміряємо напругу на вихідній банки на конденсаторі 259 вольт, як ви бачите, це на цьому накопичувальному конденсаторі. Далі будемо ставити транзистори 20 N60, 20 А 600 вольт. Вставляємо їх і, звісно, запаюємо. Запаяли транзистори, все в порядку. Далі будемо проводити перевірочку з силовою частиною. Вмикаємо, є запуск, перевіряємо вихідну напругу вольтметром. Так, не контачі, є напруга 215 вольт по виходу, це вже добре. І далі давайте перевіримо ще легким навантаженням. LED лампочкою навантажили, як ви бачите, вихід є. Це теж добре. Перевіряємо на нагрів транзистори, але лампа не дуже потужна, 10 Вт, вони грітися не будуть. Далі я плату відмив, ніжки відкусив, радіатор закрутив, наносимо термопасту на вихідний міст, тому що тут її зовсім не було, і, як ви бачили, тут зазор був такий цікавий. Ставимо все на своє місце. Замість цієї прокладки будемо ставити нормальну термопрокладку. І, звісно, закрутили її. Все, притягнули транзистор. Це транзистор від переплюсовки. Польовий транзистор стоїть на 100 А, по-моєму. Все, далі ми збираємо, ставимо нижню кришку, звісно, міняємо запобіжник, тому що я перевірку проводив мимо запобіжника. Ставимо новий запобіжник на 40 А, він один, ячейки дві, але запобіжник один. І далі ми будемо перевіряти, на вихід під'єднали розетку, будемо навантажувати оцим тепловентилятором. Подали напругу на інвертор, як ви бачите, напруга є, трішки не контачі. Розетка є на виході напруга, давайте ввімкнемо, є у нас вентилятор тягне, вмикаємо на нагрів, 600 Вт навантажуємо, але, як ви бачите, прилад іде в захист, 200 Вт, 300, 400, тобто в ньому є попитки запуску, але він йде в захист, тому що він не витягує потужність в 600 Вт. Добре, давайте ми від'єднаємо нагрівач і під'єднаємо дрельку. Як ви бачите, потужність в 150 Вт він спокійно тягне. Дрель обертається, хоча тут апроксимована синусоїда, але для перевірки це допускається. Ще раз перевіряємо, навантажуємо. Як ви бачите, пікове значення було 170 Вт. І все працює, обертається, можна користуватися.
130.
Все відмикаємо, друзі, і в результаті ми замінили всі 6 транзисторів по силі, віддаю власнику і нехай користується. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.